Вітаю, друзі! Давайте подивимося розклад на наступний місяць. Що нам підкажуть карти, що варто знати. Отже, основна енергія місяця, особисте життя, робота, навчання, в кого що, фінанси, ваш психологічний стан, на чому вам варто сконцентруватися, які застереження для вас і висновок. Отже, дивимося. Що нам показує перша карта? Основна енергія місяця. Ви будете хвилюватися. Якісь питання будуть змушувати вас постійно обирати, знаєте, власні інтереси ставити вище, ніж інтереси когось іншого. Ви будете відстоювати свою точку зору, будете намагатися довести людині, що є альтернатива, можливо, шукати якийсь консенсус в певному питанні. Тобто така досить активна в плані психологічному буде обстановка, ситуація. Щодо особистого життя, карти показують, що ви з якимсь чоловіком можете кудись переїхати. Людина вам, можливо, запропонує почати жити разом, чи перейти на інший рівень, чи, ну, зараз уточнимо інформацію. Так, якийсь чоловік. Знаєте, карти показують, що тут двоє чоловіків, і у вас як вибір, але ви чомусь не обираєте. Чому? В когось навіть більше. Ну, тут карта показує, що так, вам потрібно буде прийняти рішення і визначитися, з ким ви далі йдете по життю. Ваше очікування закінчується і буде поставлена крапка в вашому якомусь особистому житті, в якомусь питанні. Почнеться новий етап. Єдине що, остерігайтеся повторення ситуації щодо обману. Це можливо.
Так, показують карти, що можлива ситуація обману в минулому. Ви, в принципі, переможець, тому думаю, що все буде добре, але будьте зосереджені на цьому питанні. Ви вже знаєте, як було, тому можете зрозуміти, що саме обрати і як має бути. Випадає король кубків, біля вас є якийсь чоловік або поспішає до вас, який закоханий у вас. Так, щодо третьої карти, робота та навчання. Тут ви стоїте перед якимось вибором. Ви, в принципі, знаєте вже, куди вам рухатися і якою дорогою йти, ви знаєте свій шлях. Ви можете обирати, знаєте, як увесь світ у вас перед вами відчиняє свої двері. Тут все добре і все залежить лише від вашого бажання і вибору. Щодо фінансів, ви будете почуватися дуже добре, вони вас хвилювати не будуть. Тут у нас, одну хвилиночку. Тут все добре. Тут все добре. Питання фінансів вас не хвилює, вас більше хвилюватиме питання особистого життя. Щодо психологічного стану. Тут можуть бути питання. Чому? Тому що потрібно якось вийти з певних обмежень, які у вас довгий час вже були присутні. Ви як висите головою донизу. Знаєте, коли дуже багато думок в голові, але дій ніяких. Коли є зовнішні обмеження і внутрішні обмеження. Коли тут якось людина і не має можливості, але і не поспішає сама вийти з цієї ситуації заплутаної. Вас як загнали в глухий кут, з якого вам потрібно вибратися. І саме з цим будуть виникати певні труднощі. Тому обережно, будь ласка, в вересні не накручуйте себе, не дозволяйте нікому впливати на вас, щоб не опинитися в стані жертви. Щодо порад, на чому вам варто сконцентрувати свою увагу. Карти показують, що варто зосередитися на стабільності. Ваша стабільність фінансова, матеріальна, ваше благополуччя і впевненість в завтрашньому дні. Можливо, потрібно буде дещо зекономити, тому що потім будуть... Зараз хвилиночку, глянемо. Так, може стосуватися дому, сім'ї, якихось починань, і на це потрібні будуть кошти. Тому зосередьтеся на тому, що фінанси все ж таки варто поберегти. Щодо питання, які застереження дає карта? Ну, тут, в принципі, карти дуже хороші, у вас показано взаємне кохання. Можливо, застереження в тому, що ваші домовленості мають бути вигідними не лише для вашого партнера, але й для вас. Тому зосередьтесь на тому, щоб коли ви про щось домовляєтеся, можливо, це по роботі, не обов'язково це в особистому житті. Коли ви про щось домовляєтеся, читайте добре договір і, знаєте, як пийте на брудершафт саме з тією людиною, з якою це потрібно робити, з якою вам хочеться. І акцентуйте увагу на собі. Домовляйтеся лише з тими, в кому ви впевнені, з ким хочете бути поруч, разом і так далі. І добре підбирайте собі, знаєте, як партнерів. Акцентуйте увагу на тому, з ким ви спілкуєтесь. Щодо висновків місяця, тут все чудово, тут якийсь новий початок, можливо, нове кохання в когось, можливо, щодо дітей у вас дуже хороші якісь новини будуть. Зараз уточнимо трішки. Тут якась боротьба знову, думаю, в темі кохання. І у вас будуть всі шанси вирішити її максимально швидко, максимально легко і максимально класно для вас, саме для вас. Тому висновок місяця: у вас все чудово, у вас початок, новий етап життя, нова інформація, нова любов, нова пропозиція, ну, щось дуже хороше, можливо, діти вам принесуть якусь радісну новину, або ви підете навчатися туди, де вам дуже подобається. Дуже хороший, як це, резюме на цей місяць. Бажаю вам всім здоров'я, щастя, радості, будьте благополучні і до нових зустрічей на каналі.